Мої вітання усім слухачам радіо еф ем Галичина. Традиційно говоримо у маркері подій про важливі теми, найактуальніші в нашій державі. Одною з таких тем є, насправді, влучні влучання по нафтопереробних комплексах Росії. Чи це роблять українські військові, чи наші сили оборони, чи, власне, Д Р Г, які працюють на території країни-агресора і допомагають нам у цій війні. Максим Білявський долучається до нашого етеру. Пане Максим, моє вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Ви знаєте, от часто, коли ми в мережах бачимо, як палають російські нафтопереробні комплекси, то насправді тішить це око і розуміємо, що таким чином ми ворога десь обезкровлюємо всередині і е, розуміємо, наскільки це важливо, те, що росіяни залишаються е, без е, нафти. Е, як воно от впливає на хід війни, от на вашу думку?
Ну, насправді потрібно почати з того, що дійсно є пакет санкцій, який Європейський Союз, зокрема, сформував проти нафтопереробної промисловості держави-агресора. Перші санкційні впливи були запроваджені ще у дві тисячі двадцять другому році, десь приблизно в другому, третьому кварталі, але, на жаль, ні нафтова стеля, ні обмеження по саме танкерам не призвели до знекровлення російської економіки. І тому фактично невідомі безпілотні літальні апарати, на мій погляд, додають ефекту до європейських санкцій. Це перша думка. Чому так важливо? Насправді бюджет держави-агресора, який спрямовується офіційно, за офіційними статистичними даними, складає приблизно до двохсот мільярдів доларів. Саме той обсяг фінансування йде на фінансування терористичних акцій і повномасштабно, повномасштабної війни, яка була розв'язана проти нашої неньки України. Примітно, що приблизно такий самий обсяг коштів лише в нафтопереробній промисловості держави-агресора, власне, за один рік обертається. Тому функціональність нафтопереробного комплексу Російської Федерації є, напевно, питанням номер один в частині економічних санкцій, в частині здатності агресора впроваджувати подальші злочини проти людства. Загалом, для розуміння, агресор видобуває в щорічному еквіваленті десь приблизно п'ятсот тридцять мільйонів тонн нафти. З них триста двадцять мільйонів тонн, власне, буде направ-, направляється на переробку. Скоріш за все, в поточному році внаслідок чисельних атак на нафтопереробний комплекс держави-агресора буде направлено вісімдесят відсотків від звичного, скажімо так, річного обсягу переробки. Але менше з тим, з трьохсот дванадцяти приблизно мільйонів тонн нафти, яка переробляється на заводах, нафтопереробних заводах агресора, ну, виходить приблизно сорок п'ять мільйонів тонн бензину, вісімдесят п'ять мільйонів тонн дизеля. сорок п'ять мільйонів тонн, власне, з цього обсягу направляється на експорт. Від експорту моторних палив держава-агресор отримує, на жаль, валютні надходження. Ну і ці валютні надходження, вони не знецінюються, не підвласні, власне, інф-, інфляційним процесам, які вже на сьогоднішній день активно розвиваються в економіці держави-агресора.
Якщо економічно от зараз аналізувати, наскільки от Росія, на вашу думку, втратить в відсотковому співвідношенні, чи це ми важко можемо порахувати, тому що, ну, інформацію ми бачимо, скільки є різних ударів по нафтопереробних комплексах Російської Федерації, але от в відсотковому співвідношенні, там, не знаю, Росія мінус п'ятнадцять відсотків від тих надходжень у порівнянні з минулим роком.
Загалом,
Можна якісь такі цифри?
насправді, насправді це складно сказати, поясню чому. Все буде залежати, які пріоритети агресор буде виставляти. Якщо пріоритет залишати експорт, отримати валютні надходження, надходження, це відповідно один розрахунок. Якщо пріоритет все-таки зберігати внутрішній ринок, тобто забезпечувати повністю попит внутрішнього ринку, це зовсім інша, інший буде показник. Але потрібно розуміти дуже цікавий е, момент. Е, за крайні там кілька днів е, відбувалась бавовна е, на відповідальних об'єктах нафтопровідної галузі Російської Федерації. Ну і е, одним з результатів стало повне закриття інформації, будь-якої інформації про рух е, власне моторних палив, видобуток нафти е, на території держави-агресора. Про що це говорить? Це говорить про те, що держава-агресор в пріоритеті обрала експорт. Чому? Тому що фактично внутрішній ринок тепер не має індикативу, на який орієнтуватися, по якому, власне, аналітичному напрямку визначати ті чи інші біржові ціни на внутрішньому ринку. Відтак, вчергове держава-агресор продемонструвала, що їй важливіше криваве чорне золото, аніж внутрішній ринок. Виходячи з цього сценарію, можливо припустити, що через, скажімо так, пріоритетність експорту на внутрішньому ринку ціни вже зросли, наприклад, станом на перше серпня з початку року на дванадцять відсотків приблизно. Враховуючи такий тренд, така, таку пріоритетність, я думаю, що за десять місяців дві тисячі двадцять четвертого року градієнт зростання цін на їхньому внутрішньому ринку складатиме двадцять відсотків, а це позначатиметься мультиплікаційно на інфляцію, на вартість, власне, споживчого кошику продуктів і тому тому подібне. Ну, приблизно, я думаю, мінімум на відсотків десять ціни на продукти харчування, на різноманітні послуги зростуть. Водночас по експорту, оскільки зберігається пріоритетність, це означає, що нам потрібно готувати пропозиції по санкціям саме на експорт стосовно російських нафтопродуктів. Це, напевно, задача зараз номер один. Цікавий факт. Якщо ми візьмемо розташування, наприклад, нафтопереробних заводів, їх всього сорок сім на території Російської Федерації, приблизно сімдесят п'ять відсотків це порядка, напевно, тридцяти нафтопереробних заводів, вони розташовуються в радіусі, в умовному радіусі до двох тисяч кілометрів. Ну, от крайня ситуація, яка склалася на Омському нафтопереробному заводі, власне, він розташований на відстані дві тисячі кілометрів, свідчить про те, що фактично ми переходимо до нової категорії, там залишається шістнадцять нафтопереробних заводів, які знаходяться на відстані від двох тисяч до шести з половиною тисяч кілометрів. Тому десь така приблизна ситуація.
Тобто можна говорити про е, хорошу якісну е, роботу е, без Б П Л А, які далеко летять на територію Російської Федерації і роблять ось такі феєрверки на нафтопереробних комплексах Росії. Таким чином, е, очевидно, можна констатувати, що ми десь змушуємо країну-агресора відступати від багатьох речей, яких вони першочергово були на початку війни, так? Але ми бачимо натомість, коли трапляються пожежі на Ен Пе Зе, зразу йде атака на енергетичну ситуацію в Україні, так, на енергетичні об'єкти. В цьому контексті, якщо говорити, пане Максим, наскільки ми десь уповільнюємо ворога, плани його на території нашої держави?
Ну, якщо говорити про нафтобази, які, власне, були у фокусі уваги і продовжують бути у фокусі уваги, які розташовані якраз в південно-західному, південно-східному регіоні, якщо брати до уваги територію держави-агресора, звісно, це фактично логістичні ланцюжки і такі собі рокади, через які постачаються паливно-мастильні матеріали для окупаційних терористичних військ Російської Федерації, тому, безумовно, виведення із ладу або позбавлення дієздатності тих чи інших інфраструктурних об'єктів, які беруть участь в безпосередньому, скажімо так, забезпеченні, в логістичному забезпеченні окупаційних терористичних російських військ, безумовно, це, напевно, одна з складових компонентів. Якщо брати історію взагалі планування військових операцій, фактично логістичне забезпечення паливно-мастильними матеріалами є в пріоритеті, наприклад, топ п'яти задач, які мають вирішувати військові стратегії.
Ми бачили заяви наших союзників, партнерів, головного союзника – це Сполучених Штатів Америки, коли на початку дві тисячі двадцять четвертого року вони звертались до української влади, аби припинились удари по нафтопереробних комплексах Росії, що таким чином збільшиться ціна на нафту у світі. Натомість ми бачимо, що пожежі трапляються. Чи може це вплинути на підтримку нашої країни, як ви гадаєте?
Ну, жодного зв'язку між позаштатними ситуаціями на нафтопереробних заводах і, даруйте, глобальними індексами ві ті ай і Brent не існує. Ми маємо чудово розуміти, що кожен з нафтопереробних заводів, він навпаки, не працюючи, вивільняє додатковий ресурс нафти. Це означає, що це потенційний експортний ресурс, на жаль, і будь-який потенційний експортний ресурс – це навпаки фактор впливу до зниження ціни на глобальному ринку. Водночас там діють обмеження. Всі ми знаємо, що є угода ОПЕК плюс, всі ми знаємо, що є багато інших домовленостей, які, власне, регулюють ситуацію на глобальному ринку нафти. Між іншим, з цікавого потрібно відзначити, що, скажімо так, саудити і, скажімо так, арабська група країн-постачальників нафти вже на протязі двадцяти крайніх років системно постачають на глобальний ринок одну й ту саму сталу за обсягом, скажімо так, об'ємну частку нафти. Це приблизно двадцять мільйонів барелів за добу. Тому проблематики немає і не може бути.
Якщо резюмувати, наскільки, власне, зараз ось ці пожежі на ен пе зе знекровлять нашого ворога і для розуміння наших слухачів і глядачів, які будуть дивитися цей запис, скажіть, загалом, Росія зараз може якось змінити характер війни, якщо от будуть такі постійні пожежі на ен пе зе?
На мій погляд, ці позаштатні ситуації на об'єктах нафтопереробної галузі держави-агресора е, обмежують можливості, якщо ми говоримо, скажімо так, мовою воєнної науки, вони тримають ці ситуації, російські окупаційні терористичні війська фактично на місці, там, де це можна зробити, там, де є залежність по логістичному, скажімо так, зв'язку між тим чи іншим об'єктом і тим чи іншим ворожим підрозділом.
Пане Максим, дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні з нами спілкувався Максим Білявський.
Дякую.
Говорили про ситуацію на російських ен пе зе, як там стаються часто пожежі, і таким чином Росія, нафта для них це є таким головним економічним ресурсом і досі залишається. Ми розуміємо, що цей фактор, коли стаються такі великі пожежі на ен пе зе російських, допомагає Україні, а таким чином зменшує потенціал економічний Російської Федерації. Нагадаю, цю розмову можна не лише почути, а також побачити на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина.